Усіх вітаю! Мене звати Оксана, і в сьогоднішньому уроці я розповім, як можна легко створити самостійно пензлик, який буде робити ефект мерехтливих часточок. Щось такого плану. Насправді це взагалі методика створення власних пензликів, це не обов'язково повинно бути для того, що я покажу, але як зразок, як те, що може часто вам знадобитись, це може бути якраз якісь часточки, які повинні світитися як магічні елементи. Для того, щоб створити такий пензлик, нам потрібен пустий файл. Я вже його створила, він створюється дуже просто. Через верхнє меню заходимо до Файл, New чи шорткастом Ctrl-N. Тут задаємо параметри. Я задаю параметри приблизно розміру фотокартки, яка в мене є. Ви можете задавати будь-які, але для мене це важливо, бо я контролюю розмір взагалі, як воно буде відображатися приблизно на фотокартці, щоб я розуміла потім дистанції і взагалі, як воно що робиться. Тобто, взагалі, у нас ось такий пустий білий файл. Тут нам потрібно створити новий шар. Можемо натиснути плюсик на панелі інструментів. Як бачите, додався новий шар, який пустий. Тобто на ньому зараз немає інформації. Якщо ми вимкнемо бекграунд, тобто фон, ми побачимо от таку шашечку. Це означає, що цей шар transparent, тобто пустий. Він прозорий. Повертаємо, щоб було нам чіткіше було видно. І я саме для пензлика з такими часточками наближаю собі трохи, щоб мені було зручніше малювати. Бо тепер треба вмикати просто свої навики того, як ви малюєте. Насправді тут нічого складного, все робиться доволі хаотично. Вам треба намалювати свій пензлик. Тобто намалювати рандомні дрібні часточки різних форм, різних розмірів і так далі. Наприклад, ось так я малювала до цього. Ось це вже мій пензлик, можна сказати. Як ми взагалі до цього доходимо? Обираємо інструмент ласо. Насправді можна обрати будь-який з оцих інструментів, тобто будь-який інструмент, який надає нам змогу малювати якісь елементи. Можна навіть браштулем малювати, якщо вам зручно. Але у цьому випадку, коли повинні бути неправильних форм елементи, я думаю, що якраз lasso tool чи полігональний lasso tool – це найзручніше. Трохи наближаємо і починаємо хаотично малювати.
Lasso Tool – це інструмент для виділення. Тобто, коли ви щось намалювали, у вас з'являється виділення. Якщо ви починаєте в іншому місці ще далі малювати, попереднє виділення зникне. Для того, щоб зберегти обидва виділення, треба затискати клавішу Shift. Як бачите, біля самого елементу, біля курсора з'являється плюсик. Тобто ви будете додавати ще елементи до свого виділення. Якщо ж ви хочете щось прибрати, треба затиснути Alt. Як бачите, з'являється мінус. Зараз будемо використовувати плюсик. В принципі, як варіант, ви можете на цій панельці зверху брати те, що ви зараз будете робити. Це додає, тобто додає до вашого виділення, як бачите, Add to Selection написано. Це елемент Subtract, тобто видалення, те ж саме, що робить shortcut Alt. І це вибір лише того, що пересікається при виділенні, при ваших двох виділеннях. Можемо одразу обрати ось це, щоб вам було простіше, і не натискати більше нічого. І починаємо малювати. Малюємо, скільки вам потрібно, скільки вам здається, буде нормально виглядати, щось поменше, щось побільше, щось ближче, щось далі. І таким чином заповнюєте будь-яку ділянку. І коли, наприклад, ви віддалите повністю фотокартку свою, ви побачите, якого розміру приблизно будуть ваші елементи. Навіть якщо ви будете збільшувати, зменшувати розмір пензлика, що потім теж можливо буде, все одно ви приблизно хоча б розумієте, як елементи ваші розташовані. Після того, як вам здається, що ви повністю вже доробили те, що вам подобається, чи ви просто хочете перший раз щось спробувати, подивитися, вам треба це виділення залити. Насправді це не треба для того, щоб створювати пензлик, але вам це потрібно буде для того, щоб зберегти собі цей пензлик і трохи пізніше, наприклад, ви би захотіли його якось підкоректувати. Заливаємо чорним. Тоді у нас буде цей пензлик 100% передавати кольору. Якщо ви хочете, щоб у вас був ще якийсь перепад часточок по непрозорості, ви можете обрати якийсь діапазон сірості, так би мовити, тобто по брайтнесу дивитися. Ну, от, наприклад, 47, тобто він буде такий полупрозорий на 50% умовно.
І деякі часточки пройтись, зафарбувати цим кольором. Тепер треба створити, зберегти цей пензлик. Йдемо знову до меню зверху. Натискаємо, нам потрібен Edit. І тут знаходимо Define Brush Preset. Я не впевнена, як буде українською, але приблизно думаю, що розташовано воно так само, і, ну, за логікою подивіться, як воно називається. Поки що ми його нормально не називаємо, бо ми ще будемо його допрацьовувати. Просто запам'ятали розмір і взагалі назву, яку дали дефолтно. Окей. От вона у нас є. Йдемо до нашої фотокартки, бо на ній буде більше видно, чи той ефект ви хочете, чи ви отримали його і так далі. Створюємо тут теж пустий шар. Підбираємо колір, який буде гарно працювати з вашою фотокарткою. Обираємо перекриття Color Dodge. Таким чином у нас будуть більш яскраві ці елементи. І насправді налаштовуємо ось таким чином, як в мене тут. Зараз я покажу. Ми двічі натискаємо на наш шар. Відкривається отаке налаштування для цього шару. Нам потрібно Outer Glow. Це свічення назовні. Я не знаю теж, як воно точно перекладається, проте дивіться по контексту, якщо у вас україномовний Photoshop. Режим Blend Mode теж Color Dodge, Opacity 100%. Колір ви обираєте такий, який би підходив до вашого основного кольору. Ну, і size, це я просто знаю, що для цієї фотокартки він підійде. Поки що ви можете поставити якийсь рандомний, і в будь-який момент ви можете його доналаштувати. І тепер, якщо ви почнете малювати, у вас будуть ось такі мазки. Тобто це не зовсім той ефект, який би хотілося від часточок. Навіть якщо ви будете тикати їми один раз, вони будуть завжди однакової форми, однакового розміру. Це все не те, що хотілося. Тому цей пензлик треба ще теж доналаштовувати. Для цього ми заходимо в меню для налаштування нашого пензлика. Воно ось так виглядає, якщо його у вас немає на робочій поверхні. Заходимо в меню зверху, Window, це вікно, я не знаю теж, <laughs> як воно буде нормально перекладатись в версії Photoshop українською. І знаходимо тут цей Brush Settings. І як бачимо, що можна також скористатися шорткастом F5. Що нам тут необхідно? По-перше, spacing – це як близько кожен натиск пензлика розташовується один до одного.
скажімо так. Якщо ми хочемо, щоб воно у нас було як ефект бризк, тобто воно багато в декілька місць, spacing треба збільшити. Тут ви одразу бачите, як виглядає пензлик на прев'ю. Далі нам потрібен scattering. Це як буде розлітатися ваш пензлик. Насправді ви можете погратися з усіма оцими налаштуваннями. Я покажу основні, скажімо так, які потрібні для цього випадку, і які я сама більше за все використовую. Не дуже велике значення задаю, бо мені не дуже подобається, коли воно занадто далеко. І нарешті Shape Dynamics. Серед цих налаштувань потрібен Angle Jitter. Це який нахил буде у вашого пензлика кожен раз після кожного натискання. Як бачите, він прокручується, тому можна поставити яке завгодно рандомне велике значення, скажімо так. Roundness Jitter – це чи буде сплющуватися, скажімо так. Тобто кожен пензлик, як ви знаєте, основний, він круглий. І якщо б це був базовий пензлик, він би сплющився до овалу. У цьому випадку він просто буде трошки змінювати форму, як бачите. І це теж насправді нам потрібно, бо це додає більше динаміки по формі. Також серед чекбоксів обираємо Flip X Jitter, тобто воно буде по осі X відзеркалюватися, і Flip Y Jitter буде по осі Y відзеркалюватися. Це все нам треба для того, щоб було більш різноманіття по формі. Закриваємо, повертаємось сюди. І тепер, якщо ми проведемо один раз, як бачите, воно розлітається взагалі в різних напрямах, в різних положеннях, тому це додає більше хаосу, скажімо так. Тобто тепер ми можемо використовувати як звичайний пензлик, десь там щось промалювати, збільшити розмір, якщо вам це потрібно, чи навпаки його зменшити, вже створювати ту атмосферу, яка вам потрібна. Цей елемент мені не дуже подобається, тому ви можете завжди повернутися до свого виділення, його стерти і провернути ось цей шлях, що я описувала раніше, заново. Виділити, зберегти, знову піти сюди, налаштувати, як вам треба, подивитися, чи все окей, і потім вже працювати з ним. Це ще не все, бо якщо, наприклад, ви тепер повернетесь до оцього пензлика, який у вас збережений, і захочете його використати, то всі налаштування, які ви робили отут, Brush Settings, вони всі злітять. Бо цей пензлик з самого початку збережений так, як ми робили після того, як з виділення створили цей пензлик. Тобто він ніяк не змінюється за розміром, він просто йде з стандартним спейсингом і так далі. Ось, бачите, тобто тут нічого немає.
Для того, щоб зберегти форму і усі налаштування, нам треба останній раз зберегти конкретно цей пензлик. Для цього натискаємо праву кнопку миші, відкриваємо вікно з пензликами і ось тут натискаємо кнопочку з плюсиком. Все. <laughs> Обираємо головне зберегти усі чекбокси, тобто ми всі налаштування наші зберігаємо. Тепер можемо назвати, як вам потрібно, там dust, наприклад, що це пил. Окей. І бачите, він навіть зберігає колір, бо при збереженні ми обрали, що нам потрібен цей колір. Насправді це не обов'язково, і ви можете зберегти це без кольору. Тобто Include Color не натискаємо. О, я вдрукувалася. Ну, <laughs> ви зрозуміло. Тепер же можете користуватися і робити все так, як вам подобається. Можете витирати ті елементи, які потрапляють на об'єкт, можете щось додавати, змінювати ці налаштування, як вам теж подобається. Насправді, я дійсно рекомендую ось тут погратися трохи, вони всі user-friendly, скажімо так. Тобто, в принципі, зрозуміло, що відбувається. Дуже добре, що є отаке прев'ю, тобто, що буде, якщо ви отак от проведете цим пензликом, який слід залишиться. І одразу можете використовувати на своїй фотокартці з, наприклад, такими налаштуваннями і дивитися, який ефект у вас врешті-решт є. Це було перше відео, на якому ми створюємо новий пензлик з виділенням. У другому відео я розповім, як можна створити пензлик з вже існуючого пензлика. В принципі, це те ж саме, як ми от у кінці робили, але де ще можна це використовувати, бо насправді це обмежується лише вашою уявою, де ви захочете це використовувати. Я просто надаю найпоширеніші приклади. Дякую всім за увагу і до нових відео!